Павло Глазовий «Як Кузьму провчила жінка». Повернувсь Кузьма додому, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, поглядає журнали й газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну чого ти, пита жінка, така недалека? В тебе тільки балачки про борщі й олію і ні слова про театр, про драматургію. А є жінка, збоку глянеш, ходить, як Аїда. Драматургів усіх знає, аж до Еврипіда, так і сипле. Тіто Гобі, Карузо, Фелліні, Есамбаєв, Магомаєв, Кобзон, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш цьому ні бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно я тебе не бачив у хорошім платі. Тиняєшся у тапочках та в дешевому халаті. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори та брящиш друшляками. Як побачиш вишні, сливи, пхаєш у консерви. Я не можу, зрозумієш, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платі голубому, очі чорні, підведені, на губах помада. Закрутила у Кузьмі в носі від духів Елада. Плаття модне, вузесенька, обтягує форми, ще й коліна не прикриті, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка, виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла. А дружина запитує: ти читав Софокла? Тобі щось відомо про п'єси Еврипіда? Сопе Кузьма, відчепися, подавай обіда. Нащо мені Еврипіди? Нащо їхні п'єси? А ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Я сьогодні простирчала півдня в перукарні. Перукар казав, між іншим, щоб прийшла я знову. Запевняв, що я похожа на Любов Орлову. Не було у мене часу возити з обідом, так я й тобі замінила обід Еврипідом.